Трішки не вписався. У Чернівцях завідувач одного з відділень обласної лікарні спричинив Д Т П. Він, грубо порушуючи правила дорожнього руху, врізався в мікроавтобус. Очевидці стверджують, що чоловік був у нетверезому стані. На місце пригоди викликали правоохоронців, однак їх чекали більше двох годин. Винуватець аварії заперечував свою провину, намагався поспати в чужій автівці, а зрештою взагалі покинув місце пригоди. Марина Чорней розповість більше.
Ось тут, на розі вулиць Кармелюка та Боярки, тиждень тому о дев'ятій ранку сталася дорожня пригода, розповідають очевидці. Пригадують, що до зіткнення водія «Мерседеса» встигли попередити про заборону в'їзду.
Коли він повертав сюди, чоловік, який був у мікроавтобусі, відкрив вікно біля водійської і каже: чоловіче, сюди не можна. А він почав жестикулювати і казати: мені сюди можна. І поїхав просто в бус.
Сам чоловік свою провину не заперечував.
Я десь не вписався чуть-чуть. Що ми нарушили? Добре? Добре. Дивіться, що ми нарушили. Добре? Я... Добре. Я з вами людськи розійдусь.
Свідки Д Т П зазначають, одразу звернули увагу на його неадекватний стан.
Йому розмовляти було дуже тяжко. Він ходив, ще закушував мандаринками, тобто, відповідно, що процес сприйняття якихось спиртних або алкогольних напоїв відбувався не вночі, а десь з самого ранку. Тобто, то, що людина була із відповідним запахом, це само говорить про себе.
Поки чекали правоохоронців, чоловік намагався відпочити в автівці, яку сам і пошкодив. Потім взагалі почав заперечувати свою причетність до Д Т П.
Ви за рулем були?
Ні.
А хто був?
Жінка.
А де жінка?
А вона на роботі.
Що, не пішки пішла на роботу?
Мабуть,
Так. Так я не бачив, що з машини хтось виходив. Я бачив, що ви вийшли.
Не бачив я.
Я бачив, він бачив, він бачив.
Правоохоронців довелося чекати декілька годин. За цей час винуватець Д Т П вже покинув місце пригоди, пошкоджений «Мерседес» забрала його донька.
ГАІ ми прочекали десь дві з половиною години. Буквально за півгодини до приїзду ГАІ приїхала машина Land Cruiser Prado S E двадцять два нуль нуль А І. Загрузили цього пана і відвезли в невідомому напрямку.
Місцеві жителі розповідають, що на заборонений знак водій «Мерседеса» проїжджає ледь не щодня.
Буквально за день до цього, до Д Т П, я з ним мав конфлікт на цьому самому перехресті, на цьому самому місці. Він так само намагався проїхати на забороняючий знак. На що він мені відповів, що в нього є дозвіл, що він лікар, що він їде на роботу, що йому сюди дозволено їхати.
І хоча на місці події лікар запевняв, що їде на роботу, у медзакладі зазначили.
Він на лікарняному, вполне офіційно на лікарняному.
А скільки днів він вже на лікарняному?
З якого числа? З першого, мабуть. У нього діабет, цукровий, гіпертонічна хвороба, він там знаходиться.
Він лежить в ендокринологічному У лікарні зараз тільки й розмов про інцидент з їхнім колегою. І хоча в адміністрації про завідділення із десятирічним стажем відкликаються лише позитивно, таку його поведінку не схвалюють.
Мені здається, що було, це було і одне, і друге.
Тому що людина, яка, яка навіть, ну, яка має гіпертонічну хворобу, яка має цукровий діабет, і якщо навіть вона випила, і, можливо, йому не треба випити, Бог знає скільки, а воно разом дало те, що дало.
Правоохоронці кажуть, причиною затримки екіпажу стало проведення реформи – перехід міліції у поліцію. Наразі немає чітко прописаних інструкцій, як діяти поліцейським у таких випадках. Утім, факт порушення правил лікарем підтверджують.
Дана автопригода облікована в базі НАІС Д Д І. У відношенні винуватця дорожньо-транспортної пригоди складено адміністративний протокол по статті сто двадцять четвертій Адміністративного кодексу України, який в подальшому буде скеровано до суду за місцем проживання порушника.
Та кому саме доведеться відповідати за скоєння Д Т П, лікарю чи його дочці, яка забирала автівку, правоохоронці не уточнили. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.